І так, розпаковка взуття Швейцарія. Це у нас є сорт Екстра Плюс, ціна за кілограм сім з половиною євро. Нагадую, в одному лоті двадцять кілограм. Тут є чоловічі, жіночі, а також трішечки дитячого взуття. І так, починаємо ми з таких чоловічих черевиків. Як бачите, і підошва, і саме взуття в ідеальному стані. Наступні мені попадаються ось таке чоловіче взуття фірми Frau, це є Італія, це є сорок четвертий розмір. Наступні у мене на черзі утеплені адідаси. Наступні у нас попадаються утеплені уги. Як бачите, підошва також в ідеальному стані, це є тридцять дев'ятий розмір. Нагадую, в одному лоті двадцять кілограм. Ціна за кілограм сім з половиною євро. Наступна пара у нас ось така шкіряна, це є тридцять восьмий розмір. І так, утеплені ботики такого класного зеленого кольору. Вони у нас сорок першого розміру. Наступні уги. Класні, укорочені, всередині теплесенькі, тридцять восьмий розмір. Наступні на черзі ось такі класні найки. Як бачите, вони в ідеальному стані. Наступна пара ось такі боти, серединка утеплена, низ прорезинений. Ось такі замшеві чорненькі кросівочки. Стан ідеальний, розмір чотири. Наступна пара взуття ось такі у нас тут чобітки, серединка утеплена, ззаді зав'язочки. Це у нас тридцять дев'ятий розмір. Наступна пара взуття – це дитячі ботики на осінь тридцять третього розміру. Нагадую, ціна за кілограм сім з половиною євро. І так, наступні ботики, серединка утеплена. Це такі класні дитячі снігоходи яскравого кольору двадцять шостого розміру. Наступна яскрава пара – ось такі чоловічі боти. Як бачите, вони в ідеальному стані. Наступна пара взуття – чо жіночі такі сапожечки, серединка, як бачите, утеплена. Це у нас тридцять сьомий розмір, вони в ідеальному стані. Наступна пара взуття на такому невисокому каблучку з блискітками. Це у нас тридцять восьмий розмір. Наступні боти на тракторній підошві молочного кольору.
Наступна пара уже жіночого спортивного взуття на осінь. Ось таке взуття, як бачите, підошва в ідеальному стані. Наступна пара. Ось такі ботики. Це є замша на більшій такій підошві тридцять шостого розміру. Нагадую, ціна за кілограм сім і п'ять євро. Наступні ось такі класні, класні чобітки. На такому цікавому каблучку вони йдуть нові. Це йде у нас тридцять восьмий розмір. Нагадую, це огляд сорта Екстра Плюс. Ось такі утеплені всередині, укорочені чобітки тридцять п'ятого розміру. І останній лот за сьогодні ось такі класні на високій платформі жіночі черевики. Як бачите, вони йдуть в ідеальному стані. Нагадую, це була розпаковка взуття Швейцарія, сім з половиною євро за кілограм. У даному лоті ми розглянули двадцять кілограмів взуття.